Сьогодні ми з вами знову мандруємо світом тварин і більш детально ознайомимось ще з однією цікавою групою організмів. Спробуйте розгадати, з ким ми будемо знайомитись сьогодні, відгадавши загадку. Швидко бігаю в траві. Спробуйте мене влови. Міцно хвостик мій тримай. Та збіжу я, так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Здогадались, що це за тваринка? Так, це ящірка, організм, який відноситься до такої групи тварин, як рептилії або плазуни, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Термін плазуни означає слово плазувати, тобто повзати, притискаючи живіт до землі. Саме так пересуваються ящірки, крокодили, черепахи, які належать до цієї групи тварин. А змії і взагалі позбавлені ніг, тому навіть не плазують, а повзають. Плазуни з'явилися на землі близько трьохсот мільйонів років тому, коли клімат став сухішим, хоча й залишився досить спекотним. Давні рептилії походили від земноводних стегоцефалів. Проте на сьогоднішній день у світовій фауні налічується близько вісім тисяч видів плазунів, із них на території України всього лише двадцять один. До плазунів належать сучасні тварини, такі як ящірки, змії, черепахи, крокодили, а також велетні минулого, які зникли безслідно. Це динозаври, птеродактилі, іхтіозаври та інші. Таким чином, рептилії – це холоднокровні тварини, розмноження і розвиток яких не залежить від водного середовища. Це пов'язано з тим, що яйця рептилій, на відміну від ікринок риб і амфібій, оточені захисними оболонками. Рептилії переважно мешканці наземного середовища, але є види, які мешкають у водоймах. Це морські змії, черепахи, крокодили. Тіло рептилій поділено на голову, тулуб і хвіст. На відміну від амфібій, вони мають чітко означену шию, завдяки чому їхня голова рухлива. Кінцівки розташовані по боках тулуба, внаслідок чого тіло торкається землі, наче плазує. Пальці плазунів закінчуються кіхтиками. У змій і деяких ящірок кінцівки зникли. Зовнішній шар покривів рептилій, на відміну від амфібій, роговіє. Шкіра суха, майже без залоз, вкрита роговими лусками, щитками або пластинками. Такі покриви захищають тварин від механічних ушкоджень, а також зайвих втрат вологи.
Щільний покрив заважає росту рептилій, тому він періодично змінюється під час линяння. Дихають рептилії легенями. У них наявне трикамерне серце, яке має у шлуночку неповну перегородку. Проте є виняток, і це крокодил, серце якого має чотири камери. Складна будова головного мозку та органів чуття визначає і складну поведінку рептилій. Органи чуття краще пристосовані до наземного способу життя, ніж в амфібій. Очі здатні бачити предмети на різних відстанях. Органом дотику може слугувати язик, який може далеко висуватися з ротової порожнини. Також добре розвинені органи слуху, рівновага, нюху, смаку тощо. Рептилії – роздільно статеві тварини. Запліднення у них внутрішнє. Більшість рептилій відкладає яйця, які мають запас поживних речовин, тобто жовток. Більшість представників, які належать до рептилій, об'єдналися у три групи – це лускаті, черепахи та крокодили. Лускаті поширені майже скрізь на суходолі, а деякі у морях чи навіть прісних водоймах. До них належать ящірки, змії та хамелеони. Об'єднує цих тварин наявність рогових лусок і щитків на поверхні тіла. В Україні поширені ящірки прудка, зелена та живородна. Найбільша з них – ящірка зелена, довжина тіла якої сягає тридцяти сантиметрів. Безногу ящірку веретільницю часто плутають із змією. Думаю, всі ви добре знаєте, що якщо схопити ящірку за хвіст, то внаслідок сильного скорочення м'язів один із хвостових хребців переламується і кінець хвоста відпадає. Це явище має захисне значення, бо надає змогу тварині втекти від хижака, пожертвувавши хвостом. Звичайно, що згодом втрачена частина хвоста просто відновлюється. Серед лускатих є й безногі представники – це змії. Вони живляться різними хребетними тваринами, рідше безхребетними. Барабанні перетинки у змій відсутні, а прозорі та нерухомі повіки приросли до поверхні ока. В отруйних змій передні зуби верхньої щелепи більшого розміру. Вони мають зовнішні борозни або внутрішні канали, по яких у ранку в тілі здобичі стікає отрута.
В Україні з отруйних видів мешкають гадюка звичайна, степова та гадюка Нікольського. Більшість змій не отруйні. В Україні поширені такі неотруйні змії, як вужі водяний та звичайний, мідянка, різні види полозів. Ще одна група організмів, які належать до плазунів, це черепахи. Тіло черепах сховане в кістковому панцирі, що слугує досить надійним захистом від ворогів. Він складається з верхньої та нижньої частин, укритих роговими щитками. Із частинами панцира зростаються певні кістки скелета. Зуби в черепах відсутні. Їхню функцію виконують рогові чохли, що мають гострі краї та вкривають щелепи, подібну дзьобу птахів. Найбільшими представниками черепах є слонова та зелена. Черепахи мешкають на суходолі, у прісних водоймах і морях. Переважна більшість видів рослиноїдні, проте є і хижаки. Усі черепахи розмножуються на суходолі, відкладаючи яйця. У морських видів черепах кінцівки перетворилися на ласти, які зовні нагадують плавці риб. В Україні у стоячих або слабопроточних водоймах мешкає черепаха болотяна європейська. Саме ця черепаха занесена до міжнародного червоного списку. Ще одні організми, які об'єдналися в окрему групу, це крокодили. Організми, які пристосовані до напівводного способу життя. Їхнє тіло вкрите також роговими щитками. Довгий хвіст слугує для плавання. Також за його допомогою тварини глушать здобич. Крокодили – хижаки, які живляться різноманітними тваринами від безхребетних до птахів і ссавців. Крокодили мають плавальні перетинки між пальцями задніх ніг. Очі та ніздрі, що виступають над поверхнею голови, дають їм можливість дихати атмосферним повітрям і спостерігати довкола, перебуваючи у воді. Самки відкладають яйця у гніздо в піску. У багатьох видів самки виявляють турботу про нащадків, охороняючи кладку яєць. Поширені крокодили в тропічних і субтропічних регіонах. Найбільший серед крокодилів – це гребінчастий, довжина тіла якого завдовжки до шести метрів та масою до півтора тони. Яка ж роль рептилій у природі та житті людини?
Більшість рептилій – це хижаки. Змії знищують велику кількість гризунів, а ящірки – комах, серед яких є багато шкідників сільськогосподарських культур. Рептилії є поживою для різних тварин, деякі види змій, черепах, крокодилів, а також їхні яйця споживає в їжу людина. Іноді люди стають жертвами отруйних змій внаслідок необачного поводження з ними або коли випадково наступають на змію. Водночас отруту змій широко використовують в медицині для виготовлення різноманітних ліків. Пам'ятайте, найкраща стратегія при зустрічі зі змією – обережно оминути її, не підходити і йти своєю дорогою. Якщо ж ви таки наступили на змію і вона вас вкусила, важливо правильно діяти і якомога швидше звернутися за допомогою до лікаря. Таким чином, рептилії або плазуни – це хребетні чотириногі тварини, поширені переважно на суходолі. Серед рептилій є й такі, що втратили кінцівки. Шкіра рептилій вкрита лусками, щитками або пластинками. До рептилій належать такі групи, як лускаті, черепахи та крокодили.